Замовляти у нас стелю краще, коли на етапі, коли у вас малярні роботи, тобто пошпакльована, не пофарбовані, як в даному випадку. Да? Ну, ще фарба з малярною стрічкою десь може відстанути, да? Ми ж не знаємо, наскільки воно там класно зроблено. І це просто будуть додаткові витрати для того, щоб це потім вже усунути. Краще, коли у вас пошпакльовані стіни, ми приїхали, обклеїли, зробили монтаж натяжної стелі, пофарбували, ви отримали якісний продукт, потім просто взяли і пофарбували стіни. А, тому, кому потрібна натяжна стеля із тканини, ось ми робимо із поліестера, за сімсот гривень метр погони, робота з матеріалом. А, робимо такий каркасик дерев'яний, монтуємо нашу а, тканину. Після того, як вона пофарбується, вона реально натягнута як струна, прочна, ніяких тріщин не буде. Будинок сто метрів квадратних робиться за десять днів. В даному випадку смета дев'яносто тисяч гривень за світильниками, з гар-, е, нішами під гардіни. Ніша під гардіни додатково тисяча сімсот гривень метр погони, робота з матеріалом. Закладна під світильник під витяжку двісті п'ятдесят гривень штучка. А додатково, якщо у вас вже будуть, е, зроблений такий ремонт, це просто на упаковочку. На даному об'єкті це три тисячі гривень. Тому, кому потрібні натяжні стелі, звертайтесь.